Особливо пощастило мешканцям села Камінне. У них День села співпав із святом Незалежності. Тож протягом вихідних днів тут було надзвичайно весело та багатолюдно.
Село Камінне розташовано у Надвірнянському районі Івано-Франківської області. Історія населеного пункту Камінне має древню історію, яка сягає сивої давнини.
Село Камінне засновано в тисяча триста сімдесят третьому році.
Вже доброю традицією стало відзначати День села. Цьогоріч свято села відбулось урочисто. У святковому концерті взяли участь як місцеві колективи, так і запрошені гості.
Ми запросили гостів із Богородчан і гостів з Надвірної. Сьогодні ми відзначаємо п'ятий раз День села. Я п'ять років пропрацював головою сільської ради, два рази обраний головою сільської ради за п'ять років. І ми кожен рік справляємо День села на День Незалежності.
Мешканці села пам'ятають про свою історію, традиції і відроджують їх в умовах сьогодення.
Зв'язок з минулим у нас є, тому що цей будинок культури, який зараз існує, все ж таки був збудований в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, ну, докінчений він в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, звідси висновок, все ж таки місток зв'язку у нас є. Ну і треба сказати, що все ж таки стараннями місцевих жителів це всі зв'язки не пропадають. Ми бачимо і берегиню, гурт «Берегиню», жіночий гурт, який приймає участь у усіх просвітницьких заходах. Ми знаємо е, такого діяча просвіти, як Івана Вексея, який підтримував, покійний вже сьогодні, але підтримував діяльність просвіти в нашому селі. І треба сказати, що минувшина і сьогодення е, Кам'яні проходить через призму е, просвіти, тобто культурного розвитку, освітницького розвитку і релігійність в Кам'яні. Зараз стараннями місцевої громади вже збудована нова велична церква, і знову ж таки люди ходять туди, вони підтримують ці зв'язки.
Молоде покоління, яке брало участь у сільському святі, радіє, що такі урочистості відбуваються, але хочуть, щоб у селі більшу увагу приділяли дозвіллю молоді.
Якщо чесно, хотілося б трошки більшого чогось, бо ну не завжди ти, м, скажімо так, маєш куди себе подіяти. Е, Якщо є друзі, нормальна компанія, то звичайно можна кудись піти відпочити. Але от м, ну трошки тісно, тісно, тісно.
Ну, якщо чесно, я теж такої думки, що хотілося б чогось більшого. Немає такого, як було колись, я собі так вважаю.
В цілому свято вдалося, і перспектива розвитку у села Камінного є.
Приємно, що в селі є якісь дні народження того села, є свята, яке шанує все село. І приємно сьогодні спостерігати за святково одітими кам'янчанами, бачити їх в доброму настрої, що вони гуртуються десь ось тут, в центрі села, біля сільської ради, біля клубу, біля школи. І коли от таке згуртування є, то, певно, село живе, село має майбутнє, по крайній мірі, мрії про майбутнє.
Всеволод Киселевський, Михайло Коршняк, новини, телеканал РАІ.